Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Що ти робиш?
Обрізаю фундук. Це вже фундук сортовий. Обрізаю для того, щоб воно не, не лізло на сто метрів вверх. Мені не треба дуже великий кущ. Мені треба, щоб він був невеликий, сформований, родючий.
А ці вершки що, будеш прищеплювати на щось друге?
А ці вершки, де в мене не вийшло, буде робота над помилками. Заново поприщеплюю.
Там, де не прийнялося, чи що?
Та, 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 все.
Ага, оце так обрізав, так?
Оце, оце, оце отак обрізав.
Не знаю, чи видно вам, бо дуже сонце. І воно...
Зайди з цієї сторони.
І я як дивлюся на екранчик камери, то мені здається, що воно все зливається. Можливо, на великому екрані і буде видно.
Якось і немає бруньки, щоб на наружу йшла. Мені треба брунька на наружу. Ладно, так піде. І тут те ж саме. Нема наружної бруньки.
Ой, ти не забагато його побрізував.
Ні. От так.
Це був такий високий кущик, зробив такий маленький.
От так. Зараз я це однесу. З одної сторони будуть живці, де поотходило дичка, буду до, дощеплювати трохи.
Ну, скільки нарізав. Он, пішов під другий кущ. Ми там йому помішали, він пішов там мітити.
Не захотів тут, пішов туди. Чи не дали тут, пішов туди.
Удобряє, ходить Рудик. Щось розказуй.
Та що? Щоб не було воно дуже високим, високе не, не, ніяк не потрібне.
А сорта різні, бачите, одні бруньки червоні, а одні бруньки,
Ану, зблизька я покажу. Оце,
ну, одні бруньки червоні, одні бруньки зелені.
ось, бачите, різні сорти.
Це ж я чотири сорта прищеплював сюди.
Ого. Цей біля нас ходить весь час, а Сірко десь пішов, нема.
Все.
Той тільки з хати, то так і помандрував десь ходити. Може, вже чує, що дівчатами пахне.
Ось це і так буду.
Ось гарчить бензопила, люди дрова ріжуть. Чи вже в когось закінчилися дрова, чи то вже на другий рік готують. Може, хтось сухих купив. Ну, щось ріжуть і ріжуть там.
Ну так, все.
Поврізував.
Зараз у водичку буду <clears throat> наводити порядок із.
Напевне, Рудик мишку чує. Ось оця, друзі, грушечка в нас отут росте. Так вона вже, я не знаю, сидить-сидить на одному місці і зовсім не росте. Можливо, теж у неї коріння попідгризало. Тут та бутилка, скажете, що це таке? Це тут якесь деревце щось чоловік запихав. Не знаю, що це таке. Він запихав сюди, щоб зимою не змерзло, щось пророщував. Ось замочив чоловік живці, але чогось окремо їх поставив, різні сорти, напевно, чи що. А це в нас тут дрова під плівкою закриті. Ми закривали їх, щоб дощем не замочило. Дивно, що ось тут часник посаджений, і ось якось отак він. Два рядочки посходило, далі нема, нема, далі знов рядочок зійшов, далі знову нема, знову рядочок зійшов. Отак якось цікаво. Там зверху он теж два рядочки повилазило часнику. З цієї сторони отут зовсім немає ще, нічого не зійшло.
Рудик. Рудик. Рудик гуляє, ходить. Кицюня наша. Що там нюхаєш? Мишка лазила там?
Ось тут у мене смажаться отакі штучки. Ви вже, напевно, здогадалися, що це не котлети, а це отакі вафельні, отакі шестикутники вафельні я купила. Ось, взяла їх, <clears throat> фаршем перемазала курячим. От, і отак от яйце і трошки молока. Дві ложечки молока, чотири яєчка. І обмокую так, і смажу на сковорідці. Ось. Оце я вже тут приготовила перші. Ну, вони в мене щось такі досить таки получилися трохи темного кольору. Ну, на, на камеру чогось темніше виглядає. Ну, можливо, я трохи завеликий огонь дала. Спекла, вже одну спробувала на смак. Дуже смачна, соковита получається. Дуже гарна. У фарш я додала цибульку, порізала. І трошечки цибульку підсмажила на пательні, так, без олії, без нічого, просто щоб вона зм'якла. Перець, сіль. І отак. Ось такі штучки. Вони ще вон такі пухкі робляться, як смажаться. Потім, коли їх знімаєш, як вони охолоджуються, то вони вже стають менше пухкі. Ось такі гарні получаються. Ось такі котлетки. Такі, як котлетки. Ось. Ось такі гарненькі. Бачите, які. А щось треба готувати. Кожен раз щось одне приїдається, одне й те саме приїдається, то хочеться чогось смачнішого, чогось нового хочеться. Зараз будуть писати, що я рукою вмокаю. Як мені зручно, так і роблю. Ось. І отак на пательню. О, нехай смажиться. Ось. У мене миска стоїть, ще не обмила від фаршу. О, побігла, камеру взяла і почала знімати. <laughs> Почала знімати.
Бачите, яке воно вийшло. Ну, чимось, може, трохи напоминає котлетку, але котлетка не така добра. Це дуже соковите, таке дуже смачне. М-м-м. Просто супер. М-м-м. Дуже смачне. У мене дуже сонце світить. І камеру, на камеру мене, напевно, погано видно. Як сонце світить, в нас в хаті, ось зараз вам покажу, дивіться, камера повністю засліплена, як сонечко. Перевертати. Поки ходила з камерою, то ті вже мало не горять. Хоч трошки пригоріли би були би. Ось так. Ось така смакота. Якщо хтось забув такий рецепт, то можете собі приготувати. Дуже гарно виходить. Там в мене вариться холодець. Куряче м'ясо на холодець варю.
Нагнати котикам апетит, щоб смачно їли. Усе, побігли в хату.
І ось буквально за трошечки, дивіться, як змінилася погода. Гляньте, друзі, вже біліє земля. Ось гляньте, яка погода. Отак міняється в нас погода.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.